чотирнадцять депутатів, необхідно вісімнадцять. Значить, у нас повністю е, не явилися ліва опозиція, ну, наші бивші комуністи, і партія пенсіонерів, навіть жодного представника немає. Ну, деякі інші. Вчора навіть ті, які були на комісіях, все нормально, сьогодні то в Харків, то за містом, то різко заболіли. Ну, це жизнь, може, правда, хто заболів. Ну, навіть некоторі депутати сьогодні були тут, вони зараз изучають як матеріал. Ми тут, ось, типу, изучаємо матеріал. Ну, це понятно. Мы сейчас з вами порадимося, і я думаю, довгий ящик відкладати не треба, тому що ніхто не хоче вибори зривати, гроші нужні сільським радам. Я думаю, не буде заперечень, якщо ми завтра знову соберемося на проведення сесії. Я розумію, що важко, тяжко їздити. Я розумію, ті, що сьогодні приїхали, їм, будемо казати, не, не наїздяться. Ну, шановні депутати, необхідно.
Може ж, треба в газеті занести, хто зриває сесію.
В газеті, я думаю, редактор є, він довезе.
Вона ж...
Ми дамо, що по деяких причинах.
Вони ж, вони ж депутати йдуть, що ж вони депутати?
Ні, так не тільки депутат.
Да, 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 совершенно верно.
Ця людина працювала головою районної ради і претендує на цей пост.
Вони...
Це рівень державності.
То.
Ми зриваємо вибори, оце. Тобто, ми вже замовили печатки, вже все зроб- зроблено. Нам е, ну, важливий кожен день. Оце рівень державності.
Так, шановні депутати, ми наберемося мужності, я думаю, що однозначно ми проведемо. Кожний, давайте, давайте запропонуйте, ну довгий ящик оттягувати нам нельзя.
Це удобно зробити зранку чи може в другій половині дня? Як ви ще вважаєте?
Не, ранком, утром только.
Утром?
Утром, да. Все остальные все от, отпросимся, что там отпросимся.
Ну, двох, дві школи сьогодні перевіряли, я не знаю.